Народ, який не пам'ятає про своє минуле, цей народ не вартий свого майбутнього. У Львові презентували найбільший в Україні трезуб, виготовлений із традиційних різдвяних дідухів. Його створили десантники 80-ї галицької бригади, які зараз перебувають на реабілітації. Кажуть, для них честь долучатися не лише до збереження територіальних меж України, а й до збереження культурних надбань держави. Ми військовослужбовці воїни надихаємося отим символом. Отим тризубом з ним ми йдемо і здобуваємо перемоги. Це показати, як каже, що це є наші традиції, щоб ми їх не забували. Традиції треба переводити, зміцнювати і передавати з покоління в покоління. Треба не забувати і показати, що це є міцність нашої держави, міцність нашого духу і міцність нашої армії. Окрім того, за словами волонтерів, таке рукоділля слугує й арт-терапією для військових та допомагає їм пришвидшити час реабілітації. Це для них була таким чином, як арт-терапія, і дуже важливо, що для наших захисників важливо не лише захист нашої території, а захист наших традицій, тому що дідух на різдво це дуже дуже давня українська традиція. Висота тризуба майже сім з половиною метрів. Цей атрибут різдва внесений до національного реєстру рекордів України допомагала військовим у його виготовленні річна майстриня соломоплетіння пані Пелагія. Жінка розповідає, плете дідухи та павуки ще з дитинства. Їх вона робила і в радянські часи, навіть попри заборону. Я в'язала хоч мене ганяли. Лисовки писали, бандеровкою називали, але я не гордюся. Матеріали для виготовлення дідуха рекордсмена а саме 30 снопів пшениці та 7 снопів жита, надала компанія МХП громаді. На полях західного хабу МХП було зібрано якраз на території Волинської області та Львівської колоски, з яких сплели цей дідух у формі тризуба. Побачити цей трезуб львів'яни зможуть на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку до 26 грудня. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.